Дитячі новорічні кофтинки crane, світшот на флісі на 92 см. Тепла кофтинка на 110 116. Світшот на 140, також на флісі. Світшот на флісі на 152 см. 152 см та 146 152. Подібні модельки в упаковочках 146 152, 122 128, на 116, на 128, також на флісі, трошки інша моделька з подаруночком на 140, 152, на 110 116, 128, 128, 92, 104, 140, 152, 92, 116, 116, 140 та 128.